Вітаю у першому епізоді пригод легендарного Індіана Джонса. Бажаю вам приємного перегляду. Ми йдемо дорогою смерті, що за прокляття.
We are walking the path of death. Curse.
А забобони Сатіпо.
Superstition, Satipo.
Не хвилюйся.
Tranquilo.
Ми вирушаємо на пошуки древнього артефакта, захованого серед непрохідних джунглів і руїн загубленої цивілізації. Події будуть розгортатись між сюжетами фільмів «У пошуках втраченого ковчега» та «Останній хрестовий похід». Це період, коли Індіана Джонс вже зарекомендував себе як видатний археолог і шукач пригод, але ще не стикався з викликами, які поставлять його на межу між міфами та реальністю. Це за звук?
Senor, the Hovitos could be watching us.
Сіньор, Ховітос могли спостерігати за нами.
Hovitos don't like intruders.
Ховітос не люблять зловмисників.
Relax.
Розслабся. Хоча Ховітос і їхня мова є вигаданими, чачапоя були реальними. Відомі як воїни хмар, вони жили високо в Андах. Після завоювання інків іспанці дізнались про чачапоя та їхні міста, однак після колонізації та хвороб цей народ практично зник. Більшість знань про них походить від археологічних розкопок і свідчень конкістадорів.
Вони божевільні, якщо розпалили багаття на їх землі. Воїни хмар. Моя подорож через руїни.
This was Forrestal's favorite.
Чачапоянська культура. Чому вони залишили ці речі? Думаю, що вони мали намір повернутись.
I think they were intent on coming back.
Чачапоя будували вражаючі кам'яні міста та фортеці. Найвідоміша з них – Куелап, велична цитадель, яку часто називають Мачу-Пікчу півночі. Ховітос близько.
Hovitos are near.
Отрута ще свіжа, 3 дні.
Poison is still fresh, 3 days.
Вони слідують за нами.
Following us. If they knew we were here, they would have killed us already.
І якби вони знали, що ми тут, вони б вже вбили нас. Чачапоя мали традицію муміфікувати своїх мертвих, зберігаючи тіла в скрученому положенні та ховаючи їх у спеціально вирубаних печерах на скелях. Деякі мумії чудово збереглись і досі.
Don't want to spend the night in the jungle. This is the jungle telling us to turn back.
Джунглі кажуть нам повернути назад. Давайте, сеньор, Сатіпо допоможе вам.
Go on. Satipo will help you move the tree.
Південна Америка, 1936 рік.
Храм там на горі, сеньор. Це тут Форестол нажився.
This is it. This is where Forrestal cashed in.
Ваш друг?
Friend of yours?
A competitor.
Конкурент.
He was good.
Він був вправний.
He was very, very good.
Він був дуже-дуже вправний.
Senor, nobody has come out of there alive.
Сеньор, ніхто звідти живим не вийшов. Будь ласка.
Please.
Спочатку ви, сеньор. Будь ласка, поспішіть.
Stop.
Зупинись.
Stay out of the light.
Тримайся подалі від світла. Форестол.
Forrestal.
Ви сказали, що він дуже вправний.
He was.
Він був.
Just not good enough.
Просто недостатньо вправний. А ви?
I guess we'll find out.
Гадаю, ми скоро дізнаємось.
Ви з глузду з'їхали, сеньор? Стрибати задалеко.
Let us hurry. There is nothing to fear here.
Поспішимо, тут нема чого боятись.
That's what scares me.
Це мене і лякає.
That did it. That's it. That's how it's done.
Кинь мені батіг. Кинь мені ідола. Віддай батіг.
Adios, senor.
Прощавайте, сеньор.
Adios, amigo.
Прощавайся, тіпо. Індіана.
America.
Марракеш, він може продати це в Марракеші.
Sell it America.
Ти не та людина, яку я знала 10 років тому. Я навчилась тебе ненавидіти за останні 10 років. Де ти, чорт забирай, був? До біса, не залишай мене тут саму.
Marcus.
Маркус.
Oh, where's that exit?
Де той вихід? Ніби лабіринт.
Like a labyrinth.
Lightweight.
Швидко сп'янів.
What the devil?
Якого біса? Коледж Маршала, Коннектикут, США, 1937 рік. Скрізь бруд.
Damn kids.
Ці діти.
Someone's getting expelled tonight.
Сьогодні ввечері когось виженуть.
Gotta be some vagrant.
Мабуть, якийсь бродяга.
All right, pal.
Добре, друже. Ти не можеш спати тут.
Can't sleep here. Who the hell are you?
Хто ти в біса такий?
Гаразд, ти напросився.
You asked for it.
Що б ти не збирався робити, друже, це завершиться зараз.
Whatever you're up to, pal, it ends now.
Відпусти мене. Це все, що ти можеш? Маленька людина ніколи не замовкає. Індіана? Мені було цікаво, куди ти подівся.
I'd wondered where you'd got to. What happened?
Що сталося?
Where did he go?
Куди він пішов?
Who?
Хто?
The giant.
Велетень.
I didn't see any giant.
Я не бачив жодного велетня.
I caught someone breaking into the museum.
Я помітив, як хтось проник у музей.
He was tall.
Він був високий.
He took something.
Він щось узяв.
Well, did you see his face?
Ну, ти бачив його обличчя?
Scarred.
Шрами. Темна шкіра.
Dark skin. He spoke some form of Latin.
Він говорив якоюсь латиною.
Latin?
Латина.
Well, that is a novelty.
Щось новеньке.
Come on, Marcus.
Давай, Маркус.
We need to find out what he took.
Треба з'ясувати, що він узяв. Так, правильно.
Yes, right out. Well, this display case has been ransacked.
Цю вітрину розбили, чогось не вистачає?
Is there anything missing?
Давай подивимось.
Let's have a look. Ancient Egyptian, obviously.
Стародавній Єгипет, очевидно, зображення Бастет.
Depiction of Bastet.
Ми повинні пошукати експонати, які були на цій виставці.
We should look around for the exhibit.
And Bastet statue goes in the Egyptian section.
Looks right, Indy.
Look at this.
Подивись на це.
Ugaritic letters.
Угаритські літери.
You must be from Ras Shamra.
Угарит, мабуть, із Рас-Шамри, що в Сирії.
Duck one here, right, Marcus?
Quite right.
The funerary mask, Brody.
Похоронна маска, Броуді. Це чисте золото?
Is that solid gold?
Funerary mask goes here.
Grand.
Terracotta, likely Babylonian out of Iraq.
Теракота, ймовірно, вавилонська, з Іраку. О, молодець, Індіана.
Ah, well done, Indiana. So, is everything back?
Отже, все на місці? Не зовсім.
Not quite.
Well, what's missing?
Ну, чого не вистачає? SW003.
003.
Що це було?
What was that?
Siwa expedition.
Експедиція Сіва. Він забрав мумію кота Маркуса.
He took the cat mummy, Marcus.
Але чому?
Why?
The thief may have left a clue to their identity.
Злодій, можливо, залишив підказки до своєї особистості.
Yeah.
Так, продовжуємо шукати.
Let's keep looking.
I feel sorry for whoever has to clean up this mess before me.
Чорносорочники Муссоліні правлять Римом залізною рукою.
You remember that time the doctor Australia snuck pigs into Dawson's office?
Загальне добровольче ополчення підтримують Муссоліні, доктрини фашизму на вулицях, але деякі називають їх бандитами, які знущаються над простими громадянами.
You do look worse for wear, Indiana.
Must be something here to patch me up.
I'm sure the nurse won't mind you helping yourself. How did they get out?
Як він вийшов?
The front doors were locked.
Вхідні двері були замкнені.
The broken window.
Marcus, help me out here.
Маркус, допоможи мені.
He got out the same way he came in.
Дякую. Не знаю, що б я робив без тебе.
Come, Indiana. Oh, don't mention it.
О, не варто про це.
Huh.
Загадковий кулон велетня, який увірвався в коледж.
A pendant, is it?
Must have got caught when he left through the window.
Це кулон? Мабуть, зачепився, коли вилазив через вікно.
Retire to your office.
Йдемо до вашого офісу і розберемось.
Good idea.
Гарна ідея. Хтось, напевно, доклав чимало зусиль, щоб вкрасти мумію кота.
Somebody sure went to a lot of trouble to steal a cat mummy.
It was a beautiful piece.
Вона була гарна.
You found it in Siwa, didn't you?
Ти знайшов її в Сіві, чи не так?
Yeah, 6 weeks ago.
Так, 6 тижнів тому.
There's something about that dig.
Щось було в цих розкопках. Храм забороненого ока. Не дивись в очі Мари, і ти отримаєш вхід до храму твого найбільшого таємного бажання.
We can work this out in your office, Indiana.
That looks Catholic to you, doesn't it?
Виглядає католицьким, чи не так?
That's the sigil of the Vatican Secret Archive, if I'm not mistaken.
Якщо я не помиляюсь, це символ Ватиканського секретного архіву.
This isn't just about a cat mummy, Marcus.
Схоже, це не тільки про мумію кота Маркуса.
What are you going to do?
Що ти збираєшся робити, Індіана? Мені, звісно, знадобиться, щоб хтось прикрив мене на уроках.
I'll need my classes covered, of course.
Indiana.
Dawson seems the likely choice.
Доусон здається ймовірним вибором.
Maybe Kittredge?
Можливо, Кітрідж.
Oh, look.
О, дивись. Хтось залишив тобі подарунок?
Someone's left you a gift.
How long has that been in there?
Як довго він був там?
I haven't opened this suitcase for a year.
Я не відкривав цю валізу рік. Не відкривав з часів Каїра.
Not since Cairo.
Це гарний щоденник, чи не так? Від кого він?
Who's it from?
Записка Меріон для твоєї наступної пригоди.
Doesn't say.
Не вказано. О, що ти пакуєш?
What are you packing?
І куди саме ти плануєш рухатись?
And just where are you planning on going?
Only the essentials.
Тільки найнеобхідніше.
I see.
Зрозуміло.
You know,
Ти знаєш, ти можеш поговорити зі мною, Індіана, про Меріон.
There's nothing to say, Marcus.
Немає про що говорити, Маркусе.
This will be a nice gift.
Це буде гарний подарунок.
she rang me.
Вона дзвонила мені, я казав тобі про це?
Did I tell you that?
2 місяці тому, коли ти поїхав до Сіви.
2 months back, you left. Though I must admit I am intrigued.
Хоча, визнаю, я заінтригований. Чому Ватикану потрібна твоя мумія кота?
Why would the Vatican want your cat mummy?
Exactly.
Саме так. Є лише один спосіб дізнатись.
And there's only one way to find out.
Come now, Indiana, you can't travel to Italy.
Ну ж бо, Індіана, ти не можеш поїхати до Італії.
The college would never sanction leave for this.
Коледж ніколи не дозволить. Не в середині семестру.
Not in the middle of midterms, I mean.
Маркус, що зроблено, то зроблено.
Marcus, what's done is done. Maybe I shouldn't have gone to the Siwa expedition, but it was a once-in-a-lifetime opportunity and
Можливо, мені не варто було йти в експедицію в Сіву, але це була нагода, яка трапляється раз у житті.
When you got back, she wasn't there.
Так, і коли ти повернувся, її там не було.
I gotta go.
Мені треба йти.
Can't just run away from your problems, Indiana.
Ти не можеш просто втекти від своїх проблем, Індіана.
Watch me.
Хто сказав? На наступному літаку до Риму.
On the next plane to Rome.
Стоп.
Stop. Need help.
Потрібна допомога.
Stop.
Стоп.
Meet me in Vatican.
Зустрінемось у Ватикані.
Stop.
Стоп.
Indy.
Інді.
My friend, stop.
Мій друже, стоп. Ватикан небезпечний.
Vatican not safe. Stop.
Стоп.
We'll wait for you at Village Steps.
Чекатиму на тебе біля Village Steps.
Stop.
Стоп.
Subtlety is a virtue.
Делікатність є чеснотою.
Stop.
Стоп.
Antonio.
Антоніо. Всім дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, як вам гра, ставте вподобайки, якщо сподобалось, і всім гарного дня.